Сьогодні на телеканалі «Надія» у нас знову є нагода подумати про вічність у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами ведучий програми Володимир Гриневич. Вітаю! Птахи і тварини можуть по-різному допомагати людям. Наприклад, задовго до появлення телефонів, телебачення, радіо і інтернету особлива порода голубів багато років успішно використовувалася для передачі листів. У мене ніколи не було поштових голубів, але у моїх друзів були, і з ними завжди було весело і цікаво. Ми поміщали голубів у клітки і відвозили за багато кілометрів від дому. Там ми їх випускали з кліток, а самі швидко поверталися на велосипедах додому. В більшості випадків голуби прилітали першими і вже очікували нас на місці. Під час Першої і Другої світової війни поштових голубів часто використовували для передачі повідомлень і наказів. Є відомості, що під час Другої світової війни німці прив'язували до голубів мініатюрні камери, які включалися за допомогою таймера, коли голуби пролітали над потрібною місцевістю. Таким чином німці дізнавались про місце розташування частин французької армії. Британський голуб з кличкою Шер Амії, напевно, найзнаменитіший голуб у світі. Під час Першої світової війни один американський батальйон відірвався від основної частини армії і був оточений ворогом. Командування батальйону послало сигнал про допомогу через поштових голубів. Декілька птиць злякались гармат, але Шер Амії проявив рішучість. Не дивлячись на те, що його поранило і відірвало лапку, він летів двадцять п'ять хвилин і вчасно доставив повідомлення в штаб. І таким чином батальйон був врятований. Сьогодні опудало Шер Амії є в Смитсоновському інституті в Вашингтоні. Голуб став справжнім героєм. В дев'ятнадцятому розділі Євангелія від Матвія записане надзвичайно важливе запитання, яке було задане Ісусу. І підійшов ось один, і до нього сказав: «Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоби мати життя вічне?»
Молодий юнак запитав Ісуса, що потрібно робити для можливості мати вічне життя. Ісус дав відповідь на його запитання, однак відповідь Ісуса не сподобалася хлопцю. Ісус поставив юнака перед вибором між земним і небесним скарбом, але він хотів і те, і інше. І зрозумівши, що це неможливо, він відійшов, зажурившись. О, якщо б ми виконували Божі повеління так, як виконують повеління поштові голуби, ми багато чого б досягнули в духовному житті. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти так чудово створив наш світ, і за те, що ми маємо можливість сьогодні повчатися, дивлячись на Твоє творіння. Допоможи нам бути слухняними і виконувати Твої повеління в нашому житті. Бо ми дуже добре розуміємо, Господи, що Твої повеління, вони є корисними і необхідними для нашого щастя. Благослови нас у цьому і даруй нам натхнення, мудрості і бажання бути слухняними до Твоїх святих слів. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте слова Христа: ніхто двом панам служити не може. Прийміть сьогодні рішення завжди слідувати за Ісусом. Нагадую вам, що ви можете отримати безкоштовні уроки заочної біблійної школи. Вам потрібно лише повідомити нас про своє бажання. Наші контакти зображено на екрані. Телефонуйте або пишіть нам. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!